Всім привіт, вітаю знову на каналі, це біггер. Сьогодні, як і обіцяв, розказую про Puma Deviate Nitro три після чотирьохсот кілометрів пробігу. Але перш ніж продовжити, нагадаю про те, що ані виробник, ані будь-який інший магазин в цьому участі не приймає, а я просто бігун-аматор, який ділиться з вами власним досвідом. Тому без зайвих слів побігли дивитись. Для початку давайте покажу, в якому стані кросівки після набігу десь там у п'ятсот кілометрів. Справа в тому, що і на попередньому моєму відео, де я давав е, свої перші враження і взагалі на просторах інтернету зустрічав різні думки з приводу зносостійкості кросівка, з приводу того, що е, досить швидко рвуться його окремі деталі. Це все може бути доволі індивідуально і залежати там від вашого стилю бігу, від поверхні, на якій ви бігаєте, від е, особливостей там вашої анатомії і так далі. Е, в моєму ж випадку кросівок виглядає таким чином, що взагалі він е, всюди цілий, нічого з ним не трапилось, носок навіть не має жодного натяку на те, що він десь там рветься чи точніше порвався, чи буде десь рватись. Що є, це задник. Задник має дійсно не найкращу зносостійкість, але все одно він досі не порвався, він цілий. Є е, такі якби натяки по базовому цьому верхньому шару, але все ж таки матеріал тримається і навіть не дивлячись на це, він ніде не натирає. Там всередині теж є така, е, якщо видно, ось так, плямка, теж де витерся верхній шар цієї сітки, але загалом матеріал тримається і все ок. По зносу підошви. Оп. Підошва, як на мене, взагалі в прекрасному стані. Ось тут е, із зовнішньої частини п'ятки у мене вони дещо стерті. Ось тут трохи на носочку. Це загалом і все, що можна сказати. Хіба ось бачу ще е, зверху тут невеличка ділянка, де кросівок порвався, але це пов'язано якраз, власне, із моєю особливістю бігу. Інколи я під час бігу можу чиркати однією ногою об іншу, і таким чином ось тут матеріал рветься, у мене це трапляється абсолютно на всіх кросівках. Тепер поговоримо про те, як я використовував ці кроси. Звісно, що за майже там п'ятсот кілометрів експлуатації вони побували на майже всіх доступних мені видах поверхонь. Також встигли потренуватись зі мною на всіх можливих видах тренувань, але найкраще місце, де вони розкриваються із найліпшої сторони, це саме швидкісні тренування. Тобто нічого не змінилося від мого першого відгуку. Я обожнюю ці кроси саме для швидкісних робіт. Інтервали я закінчив ще навесні, і останнім часом ми бігаємо тільки гірочки з клубом. Це двічі на тиждень, вівторок, четвер, і там Доводиться задіювати досить таку широку палітру пейсів. В моєму випадку це, мабуть, десь починаючи від п'яти, ну, можливо, прям в самому повільному варіанті п'яти тридцяти і до найшвидшого десь по три сорок п'ять на прискореннях. І кроси справляються з цим просто на ура. За це мені і вони і подобаються. Тобто ти можеш там і по п'ять тридцять задиратися вверх під гору, потім трошечки потрусити відновлення і далі з гірочки скотитись метрів двісті-чотириста, потроху набираючи швидкість, і в кінці підхопити темп одразу, ну нехай від чотирьох тридцяти на три сорок п'ять і пролетіти ще метрів чотириста. І я можу сказати, що, наприклад, межа цього фолу у мене набагато нижча, точніше, набагато вища, ніж у кросів, тому що коли я вже хочу здаватись, кроси ще точно біжуть і кажуть мені, типу, давай ще натискай. В цьому плані, я думаю, що, ну, не те, щоб їм немає рівних, але принаймні за цю ціну це прям дуже класний партнер для виконання такого типу завдань. Кросівок, як я вже казав, не м'який, він досить чуйний, але з більш такої жорсткої сторони можна побачити, що е, зігнути його не так вже й легко. Всередині знаходиться карбонова пластина, вона не така жорстка, як у змагальних моделях. Власне, через свою швидкісну натуру вони також зайдуть для змагань. Я, на жаль, жодного разу змагань в них не бігав, хоча цього року у мене було там, мабуть, п'ять чи шість уже забігів, але у мене просто для цього є там ціла категорія інших кросівок, яких також мені хочеться побігати, і їх я не використовую взагалі для звичайного там щоденного бігу або е, якихось видів робіт. Але якщо буде можливість, то додатково спробую і розкажу. Але так як я бігаю в них швидкісні роботи, я точно знаю, чого від них очікувати. І загалом, якщо ви шукаєте відносно недорогий і швидкий кросівок, і вага для вас не грає ролі, тому що, в принципі, по конкурентах у Puma можна знайти і легші кросівки, ті ж самі спіди, мабуть, десь на мій розмір будуть грам на тридцять, я думаю, можливо, сорок легшими. Але якщо це не є критерієм, то однозначно ці кроси можна розглядати і як стартові. Якщо ж там є трохи більше грошей, то можна розглядати їх старшу модель. Там також мається на увазі елітну модель Deviate Nitro Elite три. Я особисто за всі старти, про які згадав, дуже багато бачив людей, які саме змагаються у Deviate Nitro три, не у елітній версії. Бачив також, здається, і пейсери бігають у саме третіх Deviate. Бренд повозив ці кроси, там, я знаю, здається, були у Львові і у Києві, вивозили там на Труханів за попередньою реєстрацією такі цілі стенди із кросами цієї моделі в різних розмірах, для того, щоб можна було прийти безкоштовно там побігати, потестувати. З точки зору ціни, у першому відосі я вже казав про те, що вони, мабуть, будуть найкращим вибором ціна-якість, але хочу зробити невеличку ремарку про те, що все ж таки це буде залежати від того, в який конкретний період часу ви робите вибір на користь цих кросів, коли ви їх купуєте, тому що, наприклад, зараз ціна на офіційному сайті стоїть без знижок, вони продаються по повній ціні, щось там, якщо не помиляюсь, коштують вони сім тисяч чи щось таке. І, звісно, що це задорого, і особисто я за такі кошти, мабуть, не купував і почекав би до знижок. І на противагу зараз RunLab проводить акцію обмін, де можна здати старі кроси і отримати п'ятдесят відсотків знижки. І за цією акцією Endorphin Speed четверті коштували б, ну, я думаю, тисячі на три дешевше. І в такому випадку, звісно, навіть питань би не виникало. Особисто я обрав би Speed четверті, вони були б і легші, і більш преміальні, і, мабуть, більш цікаві. Але у випадку, коли, скажімо так, на обидві ці пари стояла б, стояв би цінник зі знижкою, то Puma би перемогли, тому що просто Puma скидає кошти, точніше робить знижку таку, що не стає питання в коштах, тому що ціна стає занадто приваблива. Ось таким вийшов мій відгук на Puma Deviate Nitro три після чотирьохсот кілометрів пробігу. Обов'язково заходьте в коментарі, розказуйте ваш досвід використання, тому що кроси на сьогоднішній день залишаються актуальними, їх багато є на сайті Puma, багато кольорів, багато розмірів, і для тих, хто буде тільки збиратись або розглядає ці кроси для покупки, буде корисно зайти і почитати відгуки людей, які вже в них побігали, для того, щоб приблизно сформувати власну думку і вирішити, чи хочуть вони їх купувати. Ось на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Всім біг!